Відкриття хабів, допомога військовим та турбота про безхатченків. Про свою діяльність за 10 місяців 2023 року нині прозвітував Департамент соціальної політики Чернівецької міської ради. Тож, що вдалося реалізувати цього року та які плани на наступний? Дивіться далі у наступному матеріалі. Надання соціальних послуг, проведення різних виплат пільговій категорії населення та реалізація державної соціальної політики у Чернівецькій територіальній громаді. Саме це є основними завданнями Департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради. Тож нині його директорка Наталія Фрунзе прозвітувала про пророблену роботу за 10 місяців поточного року. Один із головних напрямків роботи департаменту – це допомога та підтримка внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день у Чернівцях на обліку перебуває понад 45 тисяч людей, яких війна змусила покинути усе і їхати у невідоме.
Якщо ми звернемо увагу, то нараховано компенсацію на безкоштовне розміщення ВПО, це по програмі Мінрегіону з державного бюджету на суму 5 мільйонів, більше 5 мільйонів. Так само ті організації, які не підпадають під виплати, це громадські організації, які прихистили, відкрили прихистки, так само отримують кошти з обласного бюджету. За 10 місяців вони отримали 135 тисяч гривень.
Також департамент опікується безхатченками.
У нас соціальні послуги надає вертикаль саме безхатькам. У них є і соціальне патрулювання, і є прихисток нічний, нічного перебування, який знаходиться в нас на Галицького, 19. З міського бюджету вони на сьогоднішній день отримали більше 800 тисяч. За 22 рік там був майже мільйон. Ми зараз оголосили конкурс, і в нас буде не тільки нічне перебування безхатьків, але ми хочемо зробити цілодобове перебування, тому що є потреба.
В січні 2023 року запрацював Центр допомоги врятованим. Тут спеціалісти надають правову, психологічну та інформаційну допомогу людям, які постраждали від війни. За цей період часу до нього звернулось понад 2000 особи, зазначає Наталія Фрунзе.
Я дуже радію від того, що в нас створюються нові центри, простори, такі як Вільна, як Вона Хаб, де може звернутися кожен і кожна чернівчанка або внутрішньо переміщена особа, яка дійсно потребує підтримки, як і психологічної, тому що всюди працюють психологи, працюють юристи. І так само ми з департаменту соціальної політики, коли до нас приходять люди, подають документи і запитують, ми перенаправляємо.
Окрім того, Департамент соціальної політики активно допомагає Збройним силам України, організовуючи та долучаючись до благодійних акцій.
За 10 місяців нам вдалося провести і долучитися до таких фестивалів, до ярмарок. І ми зібрали більше 623 тисячі гривень За них було куплено і авто, і баги, і рації, і старлінки, і тепловізори. І ми закуповуємо так само гуманітарну допомогу, передаємо. Це вже ми робимо, коли ми вихідні, не в свій робочий час, але ми долучаємося, ми підтримуємо.
Ірина Задорожна, Руслан Батюк, теми дня ТВА.